Вітаю! У попередньому відео ми вже зверталися до змін, які принесли в практики оцінювання реформи нової української школи. У цьому відео ми докладніше розглянемо з вами функції та форми оцінювання в контексті реформ НУШ. Почнемо з функцій. Основними функціями оцінювання є мотиваційна, діагностична, коригувальна, прогностична, розвивальна, навчальна, виховна та управлінська. Розгляньмо кожну із них. Мотиваційна функція дає можливість активізувати зовнішні і внутрішні мотиви навчання. Саме вона сприяє тому, що учні та учениці хочуть вдосконалити свої знання і навички. Діагностична функція передбачає визначення рівня компетентності учнів та учениць. Учні усвідомлюють свої прогалини в знаннях та розуміють, що потрібно покращити. Коригувальна функція полягає у тому, щоб спрямовувати зусилля учня або учениці на подолання труднощів, які виникли і гальмують процес навчання. Прогностична функція дає змогу висувати цілі навчання на майбутнє. Розвивальна функція проявляється в бажанні і потребі самовдосконалюватися, здійснювати рефлексію навчальної діяльності, самоконтроль та самооцінку. Навчальна функція забезпечує зворотний зв'язок між учителем або учителькою та учнем або ученицею. Ця функція є передумовою дієвого і ефективного процесу навчання. Виховна функція полягає у тому, щоб налаштувати учнів і учениць на розвиток власної організованості, дисциплінованості, відповідальності, сумлінності, працьовитості та інших важливих рис. І нарешті управлінська функція оцінювання проявляється у тому, щоб надати достатньо інформації для ухвалення рішень, причому як учням, так і вчителям. Наприклад, якщо ви отримаєте зворотний зв'язок від учня або учениці до виконання завдання, це дасть змогу вам врахувати, чи потрібна учням додаткова педагогічна підтримка під час виконання завдання. З іншого боку, зворотний зв'язок від педагога на виконане завдання дає змогу учневі або учениці вирішити, що потрібно вдосконалювати серед власних умінь, або яким власним досвідом можна поділитися з іншими.
Тепер перейдімо до форм оцінювання. Форми оцінювання можна класифікувати за такими ознаками: суб'єкт, спрямованість оцінювання та умови спілкування. Розгляньмо детальніше кожну з ознак. Найперше, хто може бути суб'єктом оцінювання? Учитель або учителька, однокласники і однокласниці, сам учень чи учениця. Оцінювання має різну спрямованість, тож може бути односпрямоване оцінювання, взаємооцінювання та самооцінювання. За умовами спілкування оцінювання може бути безпосереднім усним або опосередкованим письмовим. Відповідну таблицю ви знайдете в додаткових матеріалах під відео. А зараз розгляньмо приклади оцінювання в різних формах. Зосередьмося на формувальному оцінюванні та почнемо із усної форми. Перший варіант. Якщо оцінює вчитель або вчителька. Можна обговорити з учнем або ученицею виконані завдання, матеріали портфоліо, ведення робочих зошитів чи поведінку. Заохочуйте учнів визначати, що їм вдається, а над чим слід попрацювати. Також ви можете надавати мотиваційні підтримувальні коментарі під час уроку або наприкінці навчального дня. Оцінювати усно можуть і однокласники. Формувальне усне взаємооцінювання може реалізуватися в таких варіантах. Учні можуть обговорювати в парі результати виконання завдання за певними критеріями і надавати одне одному зворотній зв'язок щодо отриманих результатів. Також обговорення може відбуватися в групі, яка спільно працювала над завданням. Учасники групи аналізують, що було добре, а що слід покращити наступного разу. Формувальне самооцінювання, яке здійснює безпосередньо учень або учениця, також може відбуватися усно. Тут можуть бути, до прикладу, такі варіанти. Учениця визначає свої сильні та слабкі сторони за певними критеріями і отримує від учительки зворотний зв'язок. Учень у парі з однокласником або однокласницею так само визначає свої сильні та слабкі сторони за певними критеріями і отримує зворотний зв'язок від співрозмовника. Ще один варіант. У групі з однокласниками та однокласницями кожен визначає власний внесок у виконання завдання і отримує зворотний зв'язок від учасників групи. Письмове формувальне оцінювання так само можуть здійснювати педагогиня або педагог, однокласники або сама учениця чи учень.
Якщо оцінює вчитель, він може давати розгорнутий коментар на виконане завдання з питаннями для уточнення, писати листи подяки, публікувати мотиваційні підтримувальні коментарі в класному чаті. Формувальне взаємооцінювання, яке здійснюють однокласники або однокласниці письмово, може мати такий вигляд. Це може бути взаємоперевірка виконаного завдання за запропонованими критеріями з коментарем, що вдалося зробити найкраще, або письмовий коментар на виконання певного завдання чи низки завдань з питаннями для уточнення. І нарешті формувальне самооцінювання, яке здійснює безпосередньо учень або учениця письмово. Учень або учениця оцінює те, наскільки вдалося опанувати певні вміння. Робить це за запропонованою шкалою на спеціальних бланках. Поточне і підсумкове оцінювання здійснює вчитель або вчителька і надає зворотний зв'язок усно чи письмово. З інформації, яку надають педагоги, учні дізнаються про власний рівень досягнення навчальних результатів, проявлений під час виконання певного завдання або тесту чи діагностичної роботи. Порівняємо тепер це з фінським досвідом. Хоч і є деякі термінологічні розходження, загалом фінські педагоги використовують оцінювання в його діагностичній та прогностичній функціях. В діагностичній – на початку навчання, в прогностичній – для визначення цілей навчання на майбутнє. Фінські педагоги використовують формувальне оцінювання, яке відбувається під час навчання і сприяє цьому процесу, а також підсумкове оцінювання, яке проводиться після закінчення модуля і є звітом за навчальний рік. Усі перелічені форми оцінювання широко представлені в практиці фінських освітян і мають багаторічну апробацію, тож можемо на нього орієнтуватися. До зустрічі!